14 в Україні. Маємо новини для вас. Триває повітряна тривога у багатьох регіонах України, яких саме ви зараз бачите на екрані. Повітряні сили попереджають про загрозу ударних дронів. Якщо ваш регіон серед червоних, будь ласка, не покидайте укриттів, дбайте про власну безпеку. 11 населених пунктів обстріляли росіяни на Запоріжжі, здебільшого били безпілотниками. Про ситуацію там готова нам розповісти моя колега Інна Гогой, вона зі студією наживо. Інно, ми зараз бачили на карті, що Запоріжжя – це один з регіонів, де оголошено повітряну тривогу. Я сподіваюся, що ти в безпечному місці. Будь ласка, розкажи нам, які наслідки цих ворожих атак.
Так, вітаю, Олександра. Дійсно, вже майже годину триває повітряна тривога на Запоріжжі. І дійсно, я знаходжуся у місці, де мені безпечно. І закликаю усіх жителів Запоріжжя та області також не нехтувати повідомленнями про небезпеку. Зараз, дійсно, як ви вже казали, існує загроза ударних безпілотників. Ну і, власне, найбільше дронами били цієї доби росіяни по Запорізькій області. Зафіксовано майже 200 ударів безпілотниками різної модифікації. Під обстрілами перебували Пологівський та Василівський райони. Це, власне, і Гуляйполе, а також Приморське, Мала Токмачка, ну і решта прилеглих прифронтових населених пунктів. Окрім дронів, також ще зафіксовано майже півтори сотні ударів, точніше, понад півтори сотні ударів артилерією і завдано два авіаційних удари, зокрема авіабомби росіяни скидали на Гуляйпільське та Малі Щербаки. Обстрілами побито приватні і багатоквартирні житлові будинки, а також пошкоджено і прибудинкову територію. І наразі зафіксовано 7 повідомлень про нові руйнування житла та інфраструктури. За кожним фактом обстрілу відкрито кримінальні провадження. Ну, а щодо ситуації на фронті, за інформацією, яку надає Генштаб, на Оріхівському напрямку ворог намагався прорватися в районі Новоандріївки, але наші оборонці дали окупантам відсіч. Ну і також за даними від оперативного командування «Південь» на Гуляйпільському та Оріхівському напрямках ворог продовжує розвідку, що може свідчити про ймовірну підготовку до майбутніх штурмів. І також окупанти проводять і ротації особового складу, і тренують майбутні групи штурмовиків, і нарощують системи як зв'язку, а також засобів РЕБ та ППО. Така інформація станом на зараз по Запорізькій області. Я нагадую, що у нас триває повітряна тривога, а зараз я передаю вам слово, Олександре.
Інно, дякую за актуальну інформацію. Бережи себе. Про ситуацію в Запорізькій області нам розповіла Інна Гогой.
Російські вояки полюють на людей у Херсоні та області. Як повідомили в обласній адміністрації, на тепер в обласному центрі поранено двох людей, ще одного чоловіка у передмісті Херсона, в селі Садовому. Усіх ушпиталили з вибуховими травмами. Шестеро потерпілих у Нововоронцовці. У людей контузії, травми рук, ніг, голови. Їм також надають медичну допомогу. У селищі пошкоджено будівлю місцевого магазину та три транспортні засоби. Били окупанти і про Розливу Білозерської громади. Там понівечено житловий будинок, побиті дах, фасад, вилетіли шибки та двері. Чи постраждали там люди, наразі невідомо. З артилерії російська армія зранку обстріляла Нікополь на Дніпропетровщині. Обласна військова адміністрація повідомляє про чотирьох поранених. Їх ушпиталили, двоє у тяжкому стані. Внаслідок атаки пошкоджено підприємства, ліцей, кілька магазинів, сім багатоквартирних будинків і один приватний. Побиті три автівки. Четверо людей поранені внаслідок обстрілу росіянами циркунів на Харківщині. Як повідомляє обласна військова адміністрація, ворог ударив по селу напередодні ввечері, застосував реактивні системи залпового вогню. Пошкоджено 9 приватних домоволодінь. Росіяни зранку атакували місто Лиман на Донеччині. Внаслідок артилерійського удару пошкоджень у місті зазнали дві багатоповерхівки та з десяток гаражів. Надзвичайники ліквідували пожежу, спричинену ворожою атакою. Площа загоряння сягнула близько 200 квадратних метрів. Понад 2,5 тисячі російських ударів по лінії фронту та житловому сектору зафіксовано загалом на Донеччині за добу. Як повідомляє обласна поліція, обстрілів зазнали місто Покровськ, села Іванопілля та Улакли. Пошкоджено 9 цивільних об'єктів, серед них 8 житлових будинків. По селу Улакли окупанти вдарили керованою авіабомбою. Покровськ армія РФ обстріляла з мінометів, а Іванопілля опинилося під вогнем артилерії. Там пошкоджено дві оселі та газогін. Російське військове керівництво наказує підлеглим вбивати полонених. У цьому під час допиту зізнався окупант, якого захопили в полон бійці бригади «Форпост», відбиваючи ворожий штурм. За словами українського захисника, росіяни атакували на 8 бронетранспортерах. Половину ворожої техніки нашим воїнам вдалося знищити, одного солдата захопили у полон. Під час допиту з'ясувалося, що більшу частину життя окупант провів у російській тюрмі, звідки його спорядили на війну проти України.
Йому 51 рік, 37 у нього відсиджених в загальному. У нього руки були в кишені. Тобто ми зразу, щоб він вибрав руки з кишені, підняв руки вгору і підходив до нас. Він був затриманий і переданий до нас на КСП, де вже під час допиту було вияснено, що це військовослужбовець Російської Федерації.
Генштаб Збройних сил України підтвердив ураження Новошахтинського заводу нафтопродуктів у Ростовській області. Там, кажуть, операцію виконали військово-морські сили ЗСУ та СБУ у взаємодії з іншими складовими сил оборони. Це єдиний НПЗ, що працює в Ростовській області, і його використовують для забезпечення потреб Збройних сил РФ. Завод виробляє мазут, пічне, дизельне пальне для суден, прямогонний бензин. Як повідомляють очевидці, на підприємстві прогриміло близько 40 вибухів. Постраждала установка для атмосферно-вакуумної перегонки нафти. Міноборони країни-агресорки відзвітувало, що цієї ночі російське ППО перехопило 84 дрони, 36 із них саме над територією Ростовської області. Та скільки долетіло і куди, традиційно не кажуть. Крім дронів Ростовської області, дісталися і 3 ракети. Чи влучили у ціль, невідомо. Тим часом місцева влада запевняє, пожежу на НПЗ начебто загасили. Російська армія активізувалася на кількох напрямках фронту, однак нашу оборону не прорвала. Про це головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський телефоном розповів начштабу оборони Великої Британії Тоні Радакіну, про що повідомив у телеграмі. Британський адмірал зі свого боку запевнив у підтримці України. Зокрема, за його словами, окремі аспекти допомоги будуть значно нарощені наступного року. Пакет військової допомоги на 286 мільйонів доларів готує Україні Велика Британія. Про таке повідомив міністр оборони країни Джон Гілі, пише видання Reuters. У цьому пакеті мають бути дрони, зокрема протимінні та надводні, і катери для підсилення військово-морських сил. Також засоби для боротьби з ворожими безпілотниками та підсилення для ППО. Окрема стаття витрат – це запасні частини для систем, які передавали Україні раніше. Також Британія запропонує Україні більше військових тренувань. Ідею розміщення в Україні миротворчої місії президент Зеленський обговорював із союзниками у Брюсселі. Водночас глава держави не став коментувати можливого її формату, оскільки, за його словами, то чутливе питання. Про це він розповів журналістам під час зустрічі у Брюсселі у ніч проти 19 грудня. Нагадаю, напередодні Володимир Зеленський прибув у Брюссель, щоб зустрітися з європейськими лідерами.
Ми проговорювали з Еммануелем його давнішню ідею. Так, ми підтримуємо, в принципі, ідею посилення України, і ви це розумієте, я думаю. Так, питання тут деталей. Ми обговорюємо ці деталі. Я позитивно сприймаю, що Еммануель вже мав контакти з деякими лідерами. Поки що не хочу говорити деталі, бо ми в процесі, так? І я бачу, що є вже і позитив від деяких лідерів.
Тема мирних переговорів – одна з головних на сьогоднішньому саміті у Брюсселі. Західні столиці постійно пропонують мир Володимиру Зеленському і мають зробити паузу. Так заявила головна дипломатка Європейського Союзу Кая Каллас. Немає сенсу в тому, щоб постійно підштовхувати Україну до переговорів, адже інша сторона, Росія, цього миру не хоче. Тому потрібно сконцентруватися на реальних гарантіях безпеки для України, каже Каллас. Канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив, що Україна має сама вирішувати, яким має бути переговорний процес. Прем'єр Угорщини Віктор Орбан, який відомий своєю прихильністю до Росії, вважає, що для мирних переговорів немає жодних перешкод. Президент Литви Гітанас Науседа заявив журналістам, що зараз не найкращий час, бо Росія у сильній позиції.
Я тут чую деякі чутки про можливі мирні переговори.
Rumors in the air about possible peace negotiations.
І моя думка така, що, мабуть, це занадто рано, тому що зараз Росія перебуває в режимі наступу.
And my opinion is that probably it's too early, because right now Russia is in the offensive mode.
Росія йде вперед. Росія відчуває себе сильнішою стороною у всіх можливих переговорах, і тому це не призведе до справедливого та сталого миру.
Russia is going forward. Russia feels to be stronger side in every possible negotiations.
Якщо ми будемо намагатися щось зробити з цієї ситуації, це буде несправедливий мир і нестійкий мир.
And it would lead not to just and sustainable peace. If we will try to
Російські танкери в Чорному морі були затоплені у місцях зимівлі дельфінів. Про таке сказав речник військово-морських сил ЗСУ Дмитро Плетенчук. Я нагадаю, понад 4 тисячі тонн мазуту в Чорне море вилилося через аварію російських річково-морських танкерів. Це сталося 15 грудня поруч із Керченською протокою. Попередньо судна були ушкоджені через негоду. Один моряк загинув. Решта членів екіпажу, а це до 30 осіб, госпіталізовані із переохолодженням. Постраждала флора і фауна Чорноморського узбережжя. Росія перекидає до Лівії системи ППО та інше озброєння зі своїх сирійських баз. Про таке пише видання Wall Street Journal з посиланням на супутникові знімки та свої джерела. У такий спосіб Москва намагається зберегти військову присутність на Близькому Сході, адже це для неї стратегічно важливо. Водночас російський диктатор Путін під час своєї щорічної прес-конференції заявив, що Кремль поки що вирішує, чи залишатиме свої військові бази в Сирії.
Обещал эти вопрос. Честно, я пока
Усе залежатиме від того, як складуться відносини між Москвою та новою сирійською владою.
средств массовой встречи, если захочет это.
Також Путін наголошує на тому, що падіння режиму Асада для РФ насправді нібито не поразка.
Сказали, что руководителем Донецкой Народной Республики, он мне
20 років за ґратами за знущання з дружини. У Франції закінчилися засідання у справі Жизель Пеліко. Суд визнав її чоловіка Домініка Пеліко винним у групових зґвалтуваннях його ж дружини. Судові вироки отримали ще 50 чоловіків, яких судили за участь у цих знущаннях. Їм оголосили різні терміни ув'язнення від 3 до 13 років. Дехто має пройти примусове лікування. На суд разом із Жизель Пеліко прийшли її діти – Давид, Флоріан і Кароліна. Справа стала гучною через суть злочину, адже протягом 9 років Домінік Пеліко вдавав із себе порядного сім'янина, але потайки давав дружині седативні і снодійні препарати та гвалтував її разом з іншими чоловіками.
Ізраїль атакував позиції хуситів у Ємені. Це відповідь на ракетні та безпілотні атаки терористів, яких фінансує Іран. Цієї ночі одна з балістичних ракет хуситів пошкодила школу поблизу Тель-Авіва. Минулося без жертв. Майже одразу Ізраїль завдав удару у відповідь. І хусити повідомили про 9 загиблих. Ізраїльтяни запевняють, били по військових об'єктах терористів. Але відомо, що однією з цілей стала електростанція у столиці Ємену – Сані.
IDF conducted precise strikes on Houthi military targets in Yemen, including ports and energy infrastructures in Sana'a, which the Houthis have been using in ways that effectively contributed to their military actions.
Цахал завдав точних ударів по військових цілях хуситів у Ємені, включаючи порти та енергетичну інфраструктуру в Сані. Адже їх хусити використовували для своїх військових дій. Ізраїль без вагань робитиме все, аби захистити себе і своїх громадян від нападів хуситів.
Israel will not hesitate.
Турецькі військовослужбовці не залишатимуть Сирію. Про це повідомив Хакан Фідан, міністр закордонних справ Туреччини. Нині військова присутність у Сирії має дві мети. Перша – це боротьба з тероризмом, а друга – загроза масової міграції із Сирії до Туреччини. Якщо зникнуть обидві загрози, турецькі армійці залишать територію чужої країни, каже Фідан. А поки що потрібен час, щоби побачити, якою буде майбутня Сирія. Зараз фактичний лідер країни Ахмед Аш-Шараа закликає зняти з сирійців санкції і не боятися їх. Також планує зібрати юристів, щоб ті написали конституцію. Ну, а я нагадую, що зараз в Україні триває повітряна тривога. Актуальну карту ви зараз бачите на екрані. Повітряні сили повідомляють про рух безпілотників у напрямку Сум. І загалом ця тривога оголошена саме через загрозу ударних безпілотників. Тож, будь ласка, якщо ваш регіон серед тих, де оголошено зараз тривогу, не ігноруйте її, будьте в укриттях до відбою. О 15-й повернуся з оновленим випуском новин. Ну а зараз передаю слово Ірині Баглай. Ірино.
Дякую, Сашу. Ударний дрон «Сова» вітчизняного виробництва Міноборони дозволило вже військам його застосовувати в боях. Розберемо його на складові у студії із нашими гостями вже за кілька хвилин.